ну, почалися знову так дикі. Єдине, що в нас ми приїхали, то дощі почалися, у нас поруч є поле. Думали його продовжити якось виносити на повітря, але ну, у зв'язку з тим, що дощі пішли, ми його не виносили. Оце відео там, що він по полю гуляв, винесли, але у нас декілька днів назад там поле, то там багато сухостою було, сухої трави. Напевне, чи хтось підпалив, чи самозапалення, ну, самовозгорання це було. Їздили пожарки, тушили його, то ми вже туди не йдемо. Що туди йти, якщо там все в попілу. Ну, не думаю, що все ще не ходили на розвідку, треба на розвідку сходити, можливо, там не все вигоріло, бо поле то велике. То ще будемо виносити, поки погода гарна, то треба ще повиносити його. Ну, в нього на крайняк, в нього є курточка крута, ну, жиле, жилетка така. Не пам'ятаю, з капюшоном вона.
Без.
А, без капюшону. То будемо одягати його, бо він же ж квартирний кіт, він не він до таких стрімких перепадів температури він не пристосований. Якогось жучка побачив?
Угу.
О, все. Персик зосередився на жучку.
На полювання. Якась мушка залетіла там.
На полюванні. Як вони ці мошки пролазять?
Молча.
Ну, ну давай, задави ту мошку. <laughs> Взагалі, рибалку переніс нормально. Ми хвилювалися, але ну, даремно, все, все було добре. Їхали туди на поїзді, на Інтерсіті. Спершу думали, може, купе брати, чи що їхати. Але потім вирішили, що два місця поруч і ну, кіт на руках, то нормально. Також брали йому квиток, паспорт же ж ветеринарний обов'язково. Квиток перевіряли, а от паспорт ніхто навіть не заглядав.
Фотографію в паспорт вклеїла.
Да, фотографію в паспорт вклеїли на кінець-то. То у нас був паспорт без фотографії.
Ходили, роздруковували.
Пишуть, а точно, вам потрібна дача для посадки картоплі і вигулу персика. Ми не проти.
Да, да, ми не проти дачі, но, <laughs> ну її нема.
Нічого, персик заробить пару мільйонів. <laughs> Купимо йому дачу.
Поки вся наша дача — це чотири фіалки на вікні.
А що, теж велике багатство.
Раніше їх персик обгризав, а може і зараз обгризає, тому що вони щось перестали цвісти. Обкушував, обкушував, тільки оце пуп'янок починає розпускатися, він їх візьме пообкушує. Не знаю, можливо, грається чи що. Ну, пообкушував всі фіалки були. Там у нього поруч з фіалками стоїть відерце з водою і мисочка з водою.
Персику сердечки, смайлики.
Дякуємо за смайлики, дякуємо за сердечки. Пісюнь. Тобі сердечки і смайлики прислали. От, от лінивий.
Він не лінивий, він сьогодні цього на хазяйстві допомагав. Він втомився.
Втомився.
А ще желе сьогодні колотив.
Ну, да, ще жаліє.
Як хазяйська дитина. Що б ми робили без тебе, персика? Оце голодні були.
Хм.
Так і борщик, і варенички, і шарлотка з яблучками, і желешка.
Підключився персик і вирішив нас поганяти.
Також що ж ви тут їсте тільки оці яйця варені одні.
Да.